ВІДА продовжує розповідати про зразкові ОСББ Могилева-Подільського як приклад самоорганізації населення, на який варто рівнятися іншим. В кадрі Вірменська, 13. П'ятиповерхівка в центрі міста, зайшовши у двір якої, бачиш кардинальну різницю з сусідніми. Милує око охайна прибудинкова територія, сучасний дизайн двору і розумієш, що за цим стоїть велика спільна робота та порозуміння тих, хто тут живе.
Хочу в першу чергу висловити велику подяку моєму попереднику Володимиру Антонюку. Він зробив гарну команду з наших жителів. Він передав мені гарний будинок, гарний двір, гарний колектив. Передав і поставив, точніше, мені високу планку для того, щоб люди не збавляли той, знаєте, такий задор поліпшувати, покращувати, щось будувати.
Люди основне, люди. Основна маса людей за те, щоб все було в дворі ось так.
Мешканці будинку, вони завжди об'єднуються, щоб зробити якість нашого життя, якість нашого двору, прибудинкової території краще.
Мешканці Вірменської, 13 підтримують свого голову ОСББ у всіх починаннях. Навіть на перший погляд здається авантюрних, адже знають, що роблять для себе. Так відремонтували під'їзди за єдиною концепцією, не кому їх заманеться, а в єдиному ключі. Уклали кахелем міжсходові майданчики, встановили гідрополив газонів, облаштували камери відеонагляду, економне освітлення, розширили паркувальні місця. Повністю переобладнали підвальне приміщення, оновили мережі.
У нас встановлено повністю по кожному під'їзду поквартирно розміщення по стоякам, які квартири ми перекриваємо, яким краном повністю. Тобто тут встановлена нержавіюча сталь, і далі переходить у нас уже в пластик. Пластик не гниє, не ржавіє, в людей поліпшилось качество води.
Голові ОСББ по Вірменській першому в нашому місті прийшла ідея обладнати у підвалі пункт незламності. Це вже потім підхопив інший будинок, що по Гоголя, 13. У цьому проєкті мешканцям обох будинків допоміг народний депутат України Геннадій Вацак.
Ми знаходимося в нашому пункті незламності за адресою Вірменська, 13. Пункт незламності був профінансований в повному обсязі народним депутатом Геннадієм Анатолійовичем Вацаком. За його кошти ми повністю зробили плиточку, вивезли звідси сміття абсолютно. Тут була свалка, як в звичайному підвалі. Ми вивезли два КАМАЗа сміття з цього підвала, встановили тротуарну плиточку на пол, побілили стіни, підштукатурили, зробили проводку, електро, запітали повністю інтернет. У нас тут постійно є Wi-Fi, навіть тоді, коли немає ні світла, нічого. Тобто ми поставили упси, І люди під час тривоги спускаються до нас, у нас охайно, стіни побілені, приємно перебувати. Ми дуже вдячні Геннадію Анатолійовичу за виділені кошти, за сприяння.
Свою дорожню карту мешканці будинку вже склали. Наразі взялися за переоблаштування ігрового дитячого майданчика, демонтували існуючі конструкції, перевірили їх на безпечність та освіжили новою фарбою. Змінили і сам майданчик. Замість звичайного ґрунту уклали тротуарну плитку. Завдячуючи виробничому комплексу «Камелот», який як підрядник зголосився виконати заявлені роботи за демократичною ціною, майданчик оновився, став більш зручнішим для дітвори. Щойно це виконали, а голова ОСББ спільно з мешканцем будинку вже складають подальші плани. Якби не війна, каже Андрій Лєвін, встигли б зробити і їх. ВІДА й немає сумніву, адже бачить, з яким завзяттям тут будують своє краще життя. І 13-й порядковий номер для Вірменської, певне, тут є щасливим, адже саме те, що визначає поняття щастя, залежить від тих, хто тут живе.